Дуже гарно.
Донорство є завжди актуальним, оскільки кожна капля крові, кожен це є врятоване життя. Життя любої людини, а на сьогодні це дуже важливо, бо ми хочемо врятувати наших хлопців, наших захисників, яких ми дуже чекаємо, передати нашу силу, витримку, нашу надію і нашу краплю любові їм.
Того не треба боятися, треба здавати кров. Це рятує чиєсь життя, це допомагає і в мирному житті, і навіть тим, хто десь воює ближче до передової.
Е, Спочатку думала, що це буде <laughs> дуже боляче, але все пройшло дуже чудово. Е, Все супер, безболісно. Боялась, так, я думала, що після того, як беруть кров, <laughs> буде запаморочення. Е, Погано, але я надію, що все буде добре, і це буде мій не перший раз, і ще раз я прийду. Дякую.
Клас?
Супер.